Добрий день, шановні пані і панове. У нас сьогодні чергова зустріч в рамках проєкту «Сходинки року», черговий щомісячний огляд подій в Україні, в світі. Ми спробуємо ще раз підбити підсумки і поточного місяця, ну і вибудувати, точніше проявити, виявити логіку розвитку політичного процесу і у нас в країні, і за кордоном. Традиційно ми в першу чергу визначаємо головні події місяця. І цього разу немає жодних сумнівів, які події є головними. Причому так сталося, що не можна назвати тільки одну подію. Оскільки цей місяць, цей місяць пройшов під знаком місцевих виборів, тридцять першого жовтня, як ви знаєте, буде голосування до, на виборах до органів місцевого самоврядування. Тому, відповідно, головна подія місяця – це місцеві вибори. Але відбулася ще одна подія, яка є одною з головних подій не тільки в жовтні, але думаю, що вона буде одною з головних подій і протягом всього року. Йдеться про скасування конституційної реформи і повернення до до базової редакції Конституції дев'яносто шостого року. Тому от ми визначили дві головних події місяця, а не тільки одну. За своїми наслідками, я думаю, що обидві події матимуть дуже серйозне значення і будуть впливати на подальший розвиток політичного процесу в країні і трансформацію. Цікавим з подій за кордоном, перш за все, є події у Франції. Це масштабні страйки французьких профспілок проти пенсійної реформи. Я чому про це згадую? Тому що, ви знаєте, у нас теж готується пенсійна реформа, у всякому разі, за деякими напрямами схожа з тими реформами, які відбуваються і у Франції, і в багатьох інших європейських країнах. Інша річ, що навряд чи у нас буде така ж реакція, як у Франції. Це вже розбіжності наших політичних культур, традицій. Але от те, що відбувається у Франції, з різних, в різних сенсах, це дуже знакова подія, яка фіксує, між іншим, неминучість подібних дій з точки зору підвищення пенсійного віку практично в усіх європейських країнах, як в Західній Європі, так і на Сході. Тут я можу нагадати і російський досвід. В Росії збираються це робити трохи пізніше, але плани підвищення пенсійного віку як для чоловіків, так і для жінок існують і в Росії. Тобто, з одного боку, єдина логіка управлінських рішень в цьому напрямі простежується, і думаю, що ми не будемо виключенням. З іншого боку, по-разному реагують на це. От Франція реагує дуже активно, і це прояв політичних французьких традицій. Франція завжди відзначалася активністю своїх профспілок, своїм революційним характером, і події жовтня не стали виключенням. Ще одна подія, яка привернула увагу мас-медіа всього світу, вона не має прямого політичного значення, але вона стала, знаєте, такою подією, яка продемонструвала такий вагомий гуманітарний зміст. Йдеться про рятувальну операцію в Чилі, яку вважають одною з найбільш масштабних і успішних рятувальних операцій в історії людства, коли рятували три десятка шахтарів, які протягом двох місяців знаходились під землею. І от тут і успіх, і масштаб рятувальної операції, навіть її нестандартність, я думаю, вони є важливими, тому що, на жаль, людство все частіше стикається з подібними, з подібними ситуаціями. І думаю, от е, такі ці події символічні е, в тому сенсі, що е, боротися за людське життя потрібно завжди. До теми, е, до цієї теми ми повернемося трохи пізніше, тому що для України, на жаль, це теж є актуальним, трохи, на жаль, в іншому вимірі. Але от боротьба за людське життя в складних надзвичайних ситуаціях, я думаю, що це також заслуговує уваги, і увага глобальних ЗМІ до цієї події, вона це підтвердила. Жовтень традиційно відзначається визначенням нових нобелівських лауреатів, і цей рік теж став показовим в цьому сенсі. Світ узнав нових лауреатів Нобелівської премії в різних галузях. Правда, не обійшлось без певних <laughs> конфліктних ситуацій. Як завжди, деякі рішення викликали серйозну дискусію з політичним підґрунтям. Як правило, це стосується, точніше, іноді це стосується Нобелівських премій миру. І в цьому цього разу, оскільки йшлося про присудження премії одному з китайських правозахисників, це викликало достатньо таку бурну дискусію. Виникли дискусії по Нобелівській премії в галузі медицини, але тут вже скоріше йшлося про такі етичні підґрунтя.